Так, ось я потерла. І в мене ось такий чіткий слід. Ось, ну це видно, це бакеліт. У мене ще багато намистинок. Залишила залишки від якихось намист. Ось це старовинна, але не бакелітова і не бурштинова. І реакції на соду мать не буде ніякої. Ось це маленький бакелітовий буде мати реакцію на соду. Ось ще зі старовинного намиста. Вони не воняють, якщо їх підпалить, вони не воняють пластиком, ну шиною не воняють. Але це не бурштин і не бакеліт. Реакцію на соду не мають. В солоній воді плавають, але це не бурштин. Це щось старовинне, я не знаю, якийсь інший полімер. І, до речі, про запах. Куклу Лол у моїх дівчат теж чимось пахнуть, але вони ж не з бурштину. Просто якийсь ароматизований пластик.